Байкове кладовище одне з найвідоміших і найбільших в Україні. Тут спочивають багато публічних, відомих людей, які доклалися до розвитку України. І якщо деякі могили ви можете побачити, віднайти і принаймні розпізнати, то багато могил неможливо знайти не тільки тому, що вони не позначені на карті, а тому, що вони є захаращеними, зарощеними бур'яном, і взагалі зрозуміти, де вони теоретично на величезній території кладовища знаходяться, дуже і дуже складно.
Ми пишемо про цих людей матеріали, ми робимо про них подкасти, ну, ми захоплюємося ними, ми кажемо, вау, які вони були круті, та? А вони лежать. Колись моя бабця казала, що така в неї була фраза, що мішок бараболі ліпше зберігається, ніж якщо вона там бачила якусь таку могилу. Та? І мені реально стало соромно. Ну, тобто ми так наче говоримо, що ми такі українці, ми такі молодці, так? А тут лежать, в принципі, оті молодці, дійсно молодці, дійсно ті велети духу, ті, на яких нам треба рівнятися, яких треба читати, якими ми можемо захоплюватися, вони лежать отак.
Ось це, до прикладу, культовий і нині дуже популярний український письменник Валер'ян Підмогильний. Ви можете знати його за романом «Місто». А ось такий вигляд донедавна мало місце його пам'яті і його родини у Києві. Розшукала занедбану могилу головна редакторка медіа «Громадське» Христина Коціра.
Ну і ми визначили список цих людей, про яких ми хочемо писати. І в цьому списку був Валер'ян Підмогильний. Я до того кілька разів читала його «Місто», слухала його «Місто», хоча я не люблю аудіо, але ось «Місто» – це той твір, який я слухала. Я подумала, що ой, це ж треба піти знайти його могилу, тому що були якісь там дані в інтернеті, що він похоронений на Байковому цвинтарі. Ну, не похоронений, але є місце, куди можна прийти, там, подумати про нього, поговорити з ним, тому що він був розстріляний і, відповідно, немає такої справжньої могили, та, де він похоронений. І я пішла шукати. Був єдиний день, коли я чогось вдягнула сукню і каблуки, я ніколи це не вдягаю. І це в сукні і каблуках я прийшла сюди, оце лазила між цими могилами. Було одне фото в інтернеті, «Український тиждень» колись писав про Підмогильного і писав теж про цю тему, що могили не доглядаються, і там було фото, як вона виглядала. Я оце ходила з телефоном, на це фото дивилася, співставляла, і я знайшла, я ходила, мабуть, години 3 отут, щоб знайти. Ми написали запит в КМДА, написали запит в Міністерство культури, запитали, хто має цим займатися, і нам відповідь дали таку, що якщо б це був пам'ятник архітектури, історії, якогось там мистецтва, тоді ми б цим займалися. Оскільки це не є, То хай родичі доглядають. Але родичів цих людей немає, то значить висновок такий, що ті могили будуть в такому стані, які вони є. І мені здається, що коли ми говоримо про те, щоб наше майбутнє стало трохи кращим, то нам треба задуматися і про наше минуле, знати його, і людей з минулого, які не є людьми з минулого, бо вони є людьми теперішнього і людьми майбутнього. Таким самим чином, як і ми сьогоднішні, які тут живемо, навіть більше набагато, ніж ми, ми маємо, хоча б якісь елементарні, створити умови, щоб це було. Поки що я не знаю, як це зробити на такому державному рівні чи на рівні міста, тому ми прийшли, купили рукавиці, прийшли і самі прибираємо. І я кажу, давайте ми якось зберемося і підемо поприбираємо. Тобто ми не зможемо все прибрати, бо ви бачите, скільки тут могил, і вони всі в такому жахливому стані. І є дуже багато могил теж відомих українців, які десь там, десь теж там, ми не дійдемо сьогодні до них, але, можливо, хтось завтра до них піде, хтось післязавтра піде. І, можливо, я дуже сподіваюся, що це колись стане такою системною історією, коли буде якась організація, яка буде це робити, коли наші цвинтарі будуть схожі на цвинтарі цивілізованих країн, і коли буде принаймні карта при вході на байковий цвинтар, де будуть позначки, що отут похований Підмогильний, отут похований епік, отут похований отой-то, щоб коли людина приїжджає в Київ чи киянин приходить на байковий цвинтар, він бачить карту і бачить, що тут похоронено 200, 300, 500 тисяч людей, яким ми маємо віддавати шану.